перше Петра, Петра два двадцять чотири. Дивіться, читайте, будь ласка, уважно. Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хресті. Для чого? І далі йде відповідь, пояснення. Щоби ми, а хто це ми? Це я і ви. Так? Ви сюди входите?
Да.
Щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено його ранами. Нас уже зціл, уже, вже зцілено. Чим? Його ранами. І тому, коли ви просите, Господи, зціли мене, це неправильна молитва. Чому? Бо ми не зрозуміли, що у вас вже зцілено. Так а чому воно болить? Чому воно болить? Тому що твоя віра опирається на почуття, а твоя віра повинна опиратися на Слово Боже. Амінь.
Амінь.
Розумієте чи ні? І коли твоя віра буде опиратися на Слово Боже, тоді буде происходити сверхъестественне чудо. Чудо исцеления. Христос сказав, блажений, не бачучий, но віруючий. Фомі. М? Блажений той, хто не бачить, но той, хто вірить. Віра – це впевненість в невидимому. Коли ти впевнений в тому, чого ти не бачиш, чого ти не відчуваєш. От я не відчуваю, що я здоровий, а я вірю. Не тому, що я відчуваю, а тому, що так Бог сказав в своєму слові. Амінь.
Амінь.
І тому ми повторимо, ми повертаємося до цього. Послухайте, уясніться, зрозумійте для себе. Не треба просити Бога зробити те, що Він уже зробив. Господи, благослови мене! Неправильна молитва. Чому? Надя, відкривай. Не, не відволікайся, будь з нами. Єфесянам один три. Ви вивчили на пам'ять? Ні. Погано, друзі мої, погано. Ви повинні знати це на пам'ять. Єфесянам один три. Надя, будь ласка, скоріше.
Єфесянам один три.
Ну, Єфесянам один три.
Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він що зробив?
Благословив нас.
Не благословить може, якщо ви будете себе гарно вести, а вже благословив. Ну, ви це бачите чи ні? Ну, собі скажіть, я вже благословений, і Він благословив нас чим? Усіма духовними благословеннями в Царстві Небесному.
Амінь.
Бог вже нас благословив. Амінь.
Амінь.
Перше Петра, третій розділ, перший розділ, быстренько. Перше Петра один три. Ну, це все ми повторюємо, ми це все, ну, ми повинні це знати. Якщо ми не будемо знати, нас тоді дьяволу дуже легко обмануть. Дивіться. Дальше. А ну, друге Петра один три. О, дивіться. Друге Петра один три. Дивіться. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу. Що там далі написано?
Було
Уже було дано.
Ісус.
Розумієте? Все, що потрібно нам для служіння. Уже другий переклад включи, якийсь український. Як від Божої влади Його подароване нам усе необхідне для життя і благочестя. Ви бачите? Уже подаровано, уже все нам дано. Що? Все необхідне. Для чого? Для життя і благочестя. Ну ви це бачите чи ні? М? Бог нас вже благословив. Гріхи нам вже простив. Кров'ю святою вже омив. Да? Все необхідне для життя вже дарував. Хвороби і немочі уже поніс. Ранами Його ми вже оздоровились. Амінь.
Амінь.
І тому ми знову повертаємося. Чи потрібно, Господи, благослови мене? Ти вже благословений. А чого ж я не бачу? Тому що ти в це не віриш. Розумієте? Раз ти просиш Бога, щоб Він тебе благословив, значить ти так і не зрозумів, що ти вже в Ісусі, вже благословенний. Амінь. Господи, зціли мене! Подождіть, що ви хочете? Щоб знову Христос прийшов і йому нанесли рани? Ну, ви цього хочете? Чи як?
Він уже прийшов. Йому вже рани нанесли. Він уже забрав наші немочі на собі і поніс їх на собі. І його ранами ми оздоровились. Амінь. Повірте в це. Почніть це стверджувати. І тобі, тоді віра, вона буде проявлятися, і сила Божа буде в ім'я Ісуса зцілювати нас. І тому дивіться, ми вертаємося до цього. Уже Бог зі своєї сторони все зробив. Зараз питання за нами, наш ход який. Чи ми це знаємо взагалі, чи ні? Це нам відкрилося, нам це відомо. Якщо відомо, повір в це. А коли ти будеш вірити, ти будеш говорити, бо серцем вірують, устами сповідують. Амінь.
Амінь.
В ім'я Ісуса стверджуйтесь в цій правді. Я вже благословений. Собі це кажи. Я благословений. Я праведний. Чому? Бо Бог вже мене очистив. Він вже мене омив. Освятив. Я вже праведний перед Ним. Я благословений, Богом вже все даровано. Коли ти будеш все вірити, стверджувати, собі це говорить. І всім іншим. Тоді це почне проявлятися в фізичному світі. Так само послухайте, Бог вже нам дав силу і владу, духовну силу і владу, наступати на всіх бісюків. Открывай, Надя. Луки десять дев'ятнадцять.
Десять. Дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять.
Луки десять дев'ятнадцять. Ю М Т. Ю М Т. Але послухайте, я дав вам. Уже дав. Да? Не дам, якщо ви заробите, а вже дав. Да?
Владу.
Вам силу, вам владу. Для чого? Щоб ви могли наступати на змій та скорпіонів.
Над усією силою.
Я дав вам владу над усією силою ворога нашого. Ви бачите це? Бог нам дав силу і владу над всіма силами ворожими. А значить, ніякого біса не потрібно боятись. Амінь.
Амінь.
Бо Бог нам дав силу і владу наступати, не тікати від них, не відступати від них, а наступати на них. Амінь. І Бог дав нам силу і владу над всіма бесами. Амінь. Ще давайте будемо швидко пробіжимося і будемо молитися. Перша Івана, третій розділ, восьмий вірш. Перша Івана три вісім. Це все потрібно знати на пам'ять. Вчіться. Не всякі глупості вчіть там. Оце вчіть, в цьому вникайте, на цьому стійте, дивіться.
Останній кінець, друга частина вірша. Син Божий. От, на те й з'явився, бачите, другий, друга частина вірша, три вісім б. На те й з'явився Син Божий, бачите це? Бачите, всі бачите?
Да.
Дивіться, на що з'явився Син Божий? Щоб зруйнувати зроблене дьяволом. Христос прийшов, щоб зруйнувати в російській Біблії діла дьявола. Все, що зробив дьявол, Христос прийшов, щоб це зруйнувати. І як ви думаєте, в нього вийшло? В нього вийшло.
Да.
Пам'ятаєте, Христос сказав, дана мені вся влада на небі, на землі. Все підкорено під ноги Христа. М? А ми ж його тіло, значить ми його ноги також. І все під наш, під нами, розумієте? Всі, все, всі сили ада, воно під нами. І тому нам не потрібно боятись сатану. Тому що він уже посоромлений. Він уже переможений. Амінь. Колосянам, другий розділ. Колосянам, другий розділ. З тринадцятого вірша. Колосянам, другий розділ, з тринадцятого вірша. Дивіться. Давайте будемо уважно читати. Колись ви були мерцями, тобто трупами, мертвими. Ми були колись мертвими. Через, бачите, через що? Через гріхи свої. Так? Слідкуйте, слідкуйте. І через те, що не мали свободи від свого гріховного єства. Спасибі Богу за кому, що на цьому все не завершилось. Так? Та Бог, дивіться, що зробив, дарував вам життя разом із Христом і щедро простив гріхи наші. Він вже простив нам наші гріхи. І тому ми грішники. Ми вже не грішники, бо наші гріхи прощені. Амінь. Далі. Порушивши закони Господні, ми стали боржниками перед Богом. Та Він скасував весь борг наш, прибивши його цвяхами до хреста. І тому ми боржники перед Богом зараз?
Ні.
Ні. Ми не боржники, а ми були колись боржниками, ми були винні, бо наші гріхи зробили нас таковими. В глазах Бога ми були грішниками, які заслуговують тільки одного – смерті. Наказання. Но Бог по своїй великій любові і милості до нас, Він скасував наші борги. І Він взяв ці борги, прибив їх цвяхами. Куди? Бачите? До Христа. Отам всі наші борги на хресті були прибиті. Далі.
Він, тобто Христос, Христос, дивіться, що зробив? Обезброїв правителів і владу духовного світу. Ви бачите це? Він це зробить чи вже зробив?
Зробив.
Він уже зробив. І дивіться, що він зробив. Обезброїв правителів і владу духовного світу. Та, торжествуючи над ними смертю своєю, переможно повів за собою, виставивши їх на превселюдний сором. Ви знаєте, що Христос уже посоромив сатану з його бісами. Вони вже посоромлені. Вони обезброєні. Вони беззубі. М? Дьявол ходить як лев, но він не лев. Він беззубе кошеня. Амінь.
Амінь.
Ну, послухайте, ну зрозумійте це. Дьявол обезброєний, він переможений, він посоромлений. Христос його виставив на сором. Представляєте, на весь всесвіт дьявол посоромлений. Ви розумієте? Все, він кончений в очах, все, ну він, все, фу. В, в очах всього всесвіту він, він посоромлений.
Мгм.
Не треба його боятися. Тим паче, у нас є сила і влада над ним. Амінь.
Амінь.
Перша Мойсея, ой, вибачте, четверта Мойсея, тринадцятий розділ, тридцять третій вірш. Ну, працює? Да, я вже завершую. Четверта Мойсея – це значить книга чисел. Четверта книга Мойсея. Книга чисел. Ще трошки ми будемо молитися. тринадцять тридцять три. Давайте прочитаємо. Це теж важливо. Я хочу, щоб ви це побачили. Четверта Мойсея. Четверта книга з самого початку. Четверта Мойсея або книга чисел, тринадцятий розділ. Дивіться, в російській Біблії тридцять четвертий вірш, зразу вам кажу, українська Біблія тридцять третій вірш. Ну, ви зрозумієте. Російська Біблія тридцять четвертий вірш, тринадцять тридцять чотири російська, український тридцять третій. Дивіться, читайте. Читаємо. Ми навіть бачили там нефілім, нефілимів, нащадків Анака, що походять із Нефілима. І ми, то дивіться, щоб ви зрозуміли про кого тут, хто тут кого бачив. Мойсей послав розвідників подивитися землю обітовану. Їх було дванадцять чоловік, пам'ятаєте?
І от от вони повернулися, дванадцять чоловіків, і два з них, Халев і Ісус Навин, кажуть: слухайте, ребята, крута земля, Бог, ти красавчик, ми тебе любимо, вообще супер, ідемте, ми щас їх всіх переможемо, ми щас заволодіємо, звідемо в цю землю, де молоко і мед. А десять казали: да ви що, ребята, да там велетні, ми там велетні, ми, ми не зможемо. І дивіться, вони кажуть, і ми відчували себе, дивіться, відчували себе, мов коники.
Немов немов коники.
І певно, що ми їм також здавалися кониками. Ну, коники, розумієте, що? Включи якийсь другий український переклад. Ну, сакон, не коні арабські, а коники. Знаєте, хто такі коники?
Зелені.
А? Кузнечики. Ну, саранча. Сарана. М? Саранча. Ну, дивіться, про що тут кажеться. Це вона тепер. Вони для нас були такими велетнями, а ми перед ними були кониками, саранчою.
Саранча.
І тому вони, вони боялись, вони страхались, і цей страх паралізовував їх, і не дозволив, і не дав їм увійти в ту землю обітовану. Я чув одне свідчення. Один пастор розказував, вони жили в домі, і з ними жила старенька бабуся. І ця бабуся померла і пішла в світ, інший світ. І тут, а вони жили з братом в одній кімнаті, і тут бабуся ж померла, кімната освободилась. О! Він каже, я таки обрадувався, бо зараз буду жити в окремій кімнаті. Переселився в кімнату до цієї бабусі, померлої бабусі. Але не міг там нормально спати, бо щось мені постійно страшно, жутко. Ну, розумієте? Я не міг там, я не міг там спати, і, коротше, я переселився. Вернувся знову в свою кімнату. Брат мій пішов туди. Через деякий час і брат вернувся. Та що ж таке? Щось там траплялося, щось там було, щось неладне, щось там нечиста сила діяла. Коротше, каже, сестра <coughs> народила дитинку, це, виходить, наш племянник. Коли вона заходила в цю кімнату, зразу наш племянник, младенець, почав плакати. Тільки вийшла з цієї кімнати, переставав плакати. І вони, о, там якісь барабашки, там якісь біси, фу, ніхто не буде жити там. А потім одного разу Дух Святий почав його обличати. Послухайте, Чого ви боїтеся цих бісуків? Ну, біса. І Дух почав, Святий з ним працювати, він поняв, дійсно, я зрозумів, я боявся їх, бо я представляв біса, це такі страшні демони, такі з великими кликами, зубами, когтями. А-а-а! Ну, і поэтому, коли я заходив туди, мені було жутко, бо я представляв ці біси, вони страшні, вони жуткі, вони здорові, вони великани. Ну коли я зрозумів, що насправді це не так, що дьявол переможений вже. Алло?
Амінь.
Він обезброєний. Він посоромлений. І коли я почав представляти у цього кошеня, де ще й беззубе кошеня, в мене грудь колесом зразу. Я розставив руки, як будто кавуни несу. І я зайшов сміливо в ту кімнату. Послухайте, все добре. Я почав спати там хорошо. Ніхто там нічого вже не брав. Тобто, розумієте, біси зразу оттуда розшугалися і з їхньої хати потікали. Чому? Бо вони побачили, що зайшла людина, яка знає, що вона має владу над ними. Но до тих пір, поки ми будемо боятися, і в наших очах дьявол це такий страшний, такий великий, ти будеш боятися і ти будеш постійно від нього тікати. А правда в тому, що він повинен від нас тікати. Чому? Тому що Господь дав нам владу наступати на змій скорпіонів і на всяку ворожу силу. Амінь. І ніщо нам не нашкодить. Амінь. Тому я хотів би, щоб Бог благословив і допоміг, щоб ми це осознали, і ми будемо зараз молитися.
Амінь.
Послухайте, дьявол, він уже обезброєний, він уже посоромлений, і ми маємо владу над цим. Владу над хворобами, над болячками. Амінь. Не представляй, ой, коронавірус, ой, це така страшна хвороба. Коли ти будеш себе коником представляти перед цією хворобою, ти захворієш. Не дивись знизу вгору, вгору, а навпаки, дивись згори на низ. М? Не бійся ніякої хвороби. Яка там ще хвороба страшна для вас? Грип? Чи що там? Рак? Ой-ой! Не надо бояться. Дьявол обеззброєний, дьявол обезоружений, дьявол посоромлений. Амінь. І ми вже маємо владу від Господа. І тому я хотів би, щоб ми зараз молилися, щоб Бог допоміг нам осознати в ім'я Ісуса Христа, що дьявол вже обеззброєний, дьявол посоромлений. Ми славна Божа церква, де Господь глава. Амінь.
Він іде попереду нас. І нас вони бояться.